Отже, любі мої милі слухачі, частина третя глави 5 книги «Дитинство в селі близ Диканьки». Продовжуємо. Ви якраз бачите оту славнозвісну посадку, куди ми, дітворою, прийшли курити. Це саме фотографія з села Теплого, зроблена на замовлення цього подкасту місцевими друзями. Як я й казав, дійшовши до посадки, ми залізли на свої гілки свого дуба корабля, піратської шхуни, всією цією компанією. Звісно ж, ми були не ті пацани, які на фото, а отакі от мужні пірати з шаблюками, в своїх піратських картузах, з мушкетами і відважними поглядами. Ваня дістав папіроси, роздав старшим, мені, Серьогі, Толі, дістав сірники, почали чиркать, підпалили та почали смалити. А молодші, Володя і Саша, ждали свої недопалки нижче, на нижніх гілках, під нами. Все було дуже благородно і чинно, і ніщо не предвіщало біди. Погода була прекрасна, на палубі матроси курили папіроси, юнги жадно і терпляче очікували на свою долю романтичного курева, ну, хіба що десь недалеко в дворищі Ванька вила Ваньковина собака. Мабуть, таки щось відчувала і нас попередити хотіла. Але звідкись взялась тітка Галька. Ніхто зрозуміти не встиг. У наших мізках тільки й встигло пронестись віроломне «Атака!». Вона з'явилась прямо нізвідки, як фрегат чи галіон, що виринув із густого туману, напічканий мортирами і ядрами та вимуштреними штатними матросами її величності королеви Англії, що були на своїй антипіратській службі. Все це неслось на нас. У наших Вже дорослих, як ми думали тоді, головах промайнула думка: біда! Біда! Тітка Галька була як командор Джеймс Норрінгтон у фільмі «Пірати Карибського моря. Чорна перлина», про який ми тоді ще не знали, бо фільму такого ще й в помині не було, але то уже була вона. Ну, тобто він. Ну, вона. Ну, він. Ну, ви зрозуміли. А сенс руйнівної антипіратської сили і мощі тітки Гальки був такий. Якби вона побачила, що ми куримо, то відразу, тут же, по дорозі сказала б мамі Ваніній про це все дійство, про те, що ми втягли туди ще й оцю крапишню, і нам би всім би була хана. Зразу всім. Хана – морський термін, що означав мамину помсту, нашу смерть та подальшу преісподню. Як би це не звучало і що б це не означало. Це ми знали на всі 100%. Тітка Галька жила поряд біля Вані, і, звісно ж, з'явилась вона не з туману і не звідкиля, а просто йшла з траси додому, бо зранку попутками вже встигла мотнутися в Гадяч і назад. Колись розкажу, що таке тоді були попутки. Але ж наслідки її інформування дорослих для нас таки ж були дійсно катастрофічними. Найшвидше зреагував, як і мало бути, Ваня. Ну, він же старший. А головне, йому попало і раніше, і найбільше, бо він був відповідальним за своїх братанів, братішек, брательчиків. Він швидко, тихо, пронизливо вигукнув: «Викидайте папіроси!» І наші папіроси, як ракети, вірніше, як торпеди чи ядра, миттєво полетіли вниз. Все було зроблено вчасно, бо тітка Галька якраз якраз підняла голову і побачила всю нашу гоп-компанію і запитала громкогласним голосом: «Що, граєтесь? А батьки знають, де ви?» Ми дружно крикнули «Да!» Всі, крім Саші. Ну, в силу певних обставин, про які зараз розкажу. Обрадувавшись, що Нарінгтон, він же тітка Галька, пройшли мимо, туман розсіявся, шторм минув, небезпека також прошугнула повз, як невдало запущений гарпун в сторону волелюбного кита.
яким також були ми <laughs> в даній ситуації, ми розслабились і почали сміятись, радіючи, що смертельна небезпека вже віддалялась від нас на повних парусах. «До побачення, тітко Галько!» – прокричали ми їй вслід. І радісно Ваня почав діставати із-за пазухи нові папироси, щоб продовжити наш піратський шабаш. Але радувались ми недовго. Знизу, там, де були юнги, почувся пронизливий крик. Страшний до жаху, бо віщував нам якусь нову, невідому біду. А все, що невідоме, завжди вселяє у всіх людей нестерпний жах. Якось у одній психологічній книжці, яку я читав уже коли був дорослим, ну це десь в першому вже класі, кожен первокласник знає, що він вже точно дорослий. І я побачив і запам'ятав визначення страху. Страх – це невідомість захисту себе від чогось чи від когось. І ось ця невідомість пронизливо кричала внизу, прямо під нами. Вона швидко злазила з дерева, починала бігти в бік села і... Її звали Володя. Так, саме той Володя, середній брат Вані. Наш старший юнга, менший юнга був Сашко малий. Наш салага, який мав би скоро отримати свій недопалок папироси. Ми сиділи як закляті. Наш главарь Ваня сообразив першим, бо його загроза ставала все більш реальною з кожним кроком Володі в сторону дому. Ми, ті, що ще були на мачті, не встигли зрозуміти, як Ваня не просто зліз з дерева. Він якимось чином злетів з нього. Як якийсь Бетмен, якого ми ще не знали, бо то капіталістичний був прихвостень Бетмен по тим часам. А з літаючих совєтських персонажів ми знали тільки Карлсона, а він точно так би швидко з дерева не спланірував, як Ваня. У нього тоді повинен був бути би сучасний турбореактивний двигун, а не якийсь застарілий пропелер часів Першої світової війни. Отже, Ваня Бетмен чудом опинився біля Володі і почав з'ясовувати, що то за чума зі сказом напали на Володю.
І чому це він не дочекався від нас манни небесної, вірніше курива, вище ісходящого? Ми, вся гоп-компанія, потихеньку опинилися поруч. Ситуація була критичною, бо Володя таки здорово ревів, і звук його ревіння був, як у пускача колосного трактора, а це до біса голосно. За його криком і схлипуванням ми все-таки зрозуміли, що в момент смертельної тривоги через атаку тітки Гальки і скидування нами баласту у виді недопалків під час небезпеки, що тільки що відходила від Норінгтона тітки Гальки, один із недопалків, як потім з'ясувалось, саме Ванін, попав за шиворот Володіної рубашки. Реакція Володі була трошки відкладеною, оскільки недопалок повинен був спочатку пропалити майку, яку мама дбайливо наділа на Вову, щоб той не застудився у вранішню прохолоду. Цей момент і дав можливість відійти від нас тітці Гальці на безпечну відстань. Поки майка прогорала, тітка Галька таки ж встигла дійти далеченько і не чула цього волання. Отже, Ваня і ми, встановивши причини праведного волання Володі, стали уговарювати його, щоб він не біг до мами і не розказував їй про те, що сталося, до кінця свого життя. В хід йшли як погрози, так і підкуп. Погрози не спрацювали, бо Володя обґрунтовано вважав, що отримане ним в бою на дубах поранення недопалком спини є найстрашнішим, що з ним могло статися в житті, і вже це сталося. А щодо підкупу, запропонована Ванею свіжа, ще ніким не облизана, не розкурена папироса і найвище місце на нашому дубі фрегаті, там, де сидів сам Ваня, заставила Володю заколібатись у своїй непоколебімості. Поки Володя вагався, Ваня навів свій останній довод. Володя, ну ти ж не будеш ж зрадником, там, стукачем, ти ж не предатель якийсь. Оце мамі стучать на нас. Ось дивись, сказав він, показуючи пальцем на Сашу і підтягнувши його за шиворот прямо до Володі. Дивись, Саша, наш найменший братан, братик. Взагалі мамі вообще нічого ніколи не розказує. І нікому вообще нічого не розказує. А він же менший за тебе. Я трохи оторопів від такого Ваніного доводу, поглянув на Толю. Толя теж стояв в непонятках, розгублений і у сумнівах, що цей аргумент якось спрацює.
Тут така історія, ситуація, що Саша ніколи нікому нічого не розказував, бо він не балакав. Ну, просто не балакав і все. Малий Сашко, найменший братік Вані, не те щоб не вмів розмовляти, він вмів, але не хотів. І не розмовляв. Ну, є така дітвора, яка зовсім не розмовляє у дитячому віці. Ну, не хочеться йому балакати. Не хочеться. А потім хоче, не хоче, йде в школу і там уже не відкрутишся. Учителі вміли розв'язати язик, причому не своїми руками. Пару дві як влуплять, а далі не такі, як теперішні толерантні батьки, а такі ж тоді батьки. Всі були такі, ну, зовсім нетолерантні. Та ще й з ремнем із батькових брюк проводили бесіду, то було достатньо однієї виховної вечірньої бесіди з батьками, і у дітей все налагоджувалось. В цілому Саша не тільки забалакав, коли пішов в школу, а став таким щебетуном, що у нього від дівчат по життю відбою не було. Як не дивно, на Володю такий аргумент подіяв. І ми, приліпивши на бою рану Володі листок подорожника, який зірвав під ногами Толя, та наслинив його, щоб листок гарно прилип і вилікував болезного, зажививши рану, пішли піратствувати та чествувати нашого нового капітана Володю, пораненого у бою вогнепально-папіросною раною. Розташувавшись на найвищому, найкращому місці Вані, зручно вмостившись, Володя довольний засмалив підкурену Ванію ж папиросу і довольно сидів, розкарячившись на самій високій гілці дуба. Почесній гілці, дивлячись зверху вниз на океан, на нас і на весь всесвіт. Ми сиділи трохи нижче, також смалили, виглядували собаку. Хотіли ми ще собаку знайти яку-небудь, або дві, щоб зализати рану. Або щоб вона хоч отой листок подорожника лизнула. Бо ми знали, що слина собаки то взагалі бальзам цілительський. Точно знали. Нам же казали весь час, нічого, заживе як на собаці. Але всі собаки були десь зайняті. Жодна поряд не пробігала. Та й викурили ми вже все. Ваніна собака була дома і подаватись туди було небезпечно, щоб нас не викрали. Тому ми пішли тинятись селом і робити свої щоденні піратські діла. Далі день пройшов вдало. Після того, як все було викурено, ходили на річку, потім на озеро купатися, обнесли трохи яблук у колгоспному саду, тоді якраз білий налив був майже дозрівший. Змотались за трасу на горохове поле, понаривали повні пазухи гороху, ховаючись від об'єщика. По дорозі заскочили на колгоспний гараж, ну, це там, де машини стояли, колгоспні бортові. Вночі, а вдень ті, що поломані, ремонтувались. Набрали там безхозних розкиданих гайок для рогаток, ну, десь так день і пройшов. Наступного ранку, по нашому плану, ми повинні були все це повторити. Ну, приблизно, з окремими змінами. Папирос вже не було, ті вже викурили, а на нові п'ятаків не назбирали, та й небезпечно було так часто робити закупки, щоб мама нас не піймала. Ваніна. То треба було сходити до сільського магазину і непомітно назбирати там бичків, недопалків, біля лавочки, на якій часто сиділи дядьки і курили, поки ждали, що в село завезуть хліб з міста. Отже, зранку ми знову йшли до Вані. Цього разу за Серегою ми з Толі не зайшли, а пішли прямо вдвох до Вані, де й виявили, що Ваня знаходиться під домашнім арештом. Виявилося, що мама ввечері мила крапишню на ніч у мисці з теплою водою і побачила бойове поранення Володі. Той довго не супротивився, здав Ваню і всю нашу компанію з потрохами. Ваню взяли в полон, Володі наказали нас пильнувати, і тільки він нас побачить, повинен був кричати Ваніній мамі, і та обіцяла нас відходити мокрою тряпкою. Саші такого доручення не давали мама, тому що знала, Саша нікого не здасть. Дізнавшись цю інформацію, яку Ваня нам розказав через вікно з протилежного до входу в будинок боку, ми там же перелізли через забор, щоб не нарватись на мамину мокру тряпку, та пішли купатись на озері. По дорозі ми побачили зразу двох сільських теплянських собак – Найду і Чучу. Вони були такі поджарі, обидві рябенькі, схожі на якийсь гончих, тільки не такого високого зросту. І вони підпрацьовували то на конюшні, то на птахофермі теплянській. Зараз бігли якраз в ту сторону, повертаючись із своїх нічних пригод на роботу допомагати людям. Люди без них ніяк не могли. Толя виказав величезну журбу, що Чуча і Найда вчора не пробігали біля нас. Тоді б вони стали в пригоді, точно б зализали рану Володьки до повного одужання, і нас би не було викрити. Але Шляхи собачачі непередбачувані, а надто шляхи теплянських собакенів. Ну, це вже зовсім інша історія, яку я розповім у наступній серії підкасту. Любі мої милі слухачі. А на сьогодні поки все. Нехай прибуде з вами сила Творця, його мир і божественний спокій. Ловіть дзен, любі мої милі.